Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні ми знову поговоримо про такий проект, який називається NOTCOIN. Все ж таки, загалом всю інформацію ще раз для вас проговорю, тому що, можливо, багато хто не знає загалом, як буде далі, що буде далі з NOTCOIN, тому що я знаю, що могла виникти паніка, бо всі говорили, що 1 квітня буде лістинг, а його немає. Тому перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що я перегляну статистику, 85% людей, які дивляться це відео, не підписані на цей YouTube канал, тому обов'язково підписуйся. Також, якби ти був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав всю інформацію, коли буде лістинг, на яких біржах про проект NOTCOIN і не тільки. Хочу тобі нагадати, що я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо. Тільки ось взяти Honeygain, я тільки за сьогоднішній день вивів 800 гривень, тобто $20 прийшла виплата. Я відповідно зразу ж зробив пост. Також хочу тобі нагадати за такий проект Grass, якого дроп буде 9 квітня, і ми просто встановлюємо розширення в нашому хромі, і за це нам дають поінти. І ці поінти ми в майбутньому конвертуємо на реальні гроші, а тобто вже 9 квітня. Тому обов'язково підписуйся, тут більше 25 таких різних проєктів, яких ми або заробляємо, або в майбутньому щось заробимо. Посилання буде в описі. Давайте все ж таки я дам відповіді, які задавали адміну NOTCOIN в прямому ефірі. Все ж таки, давайте я підведемо невеличку статистику і хочу вам сказати, що 15% всіх токенів загальної емісії було зроблено в ваучерах. Далі токени можна буде купити тільки на ринку і нові токени не будуть друкуватися. За рахунок підрахунок і розсилка токенів вона буде на протязі 2 тижнів. Далі чати, сквади, ком'юніті, все буде розраховано і відповідно буде винагорода за сквади. Всі чати були спеціально обнулені. Загалом екосистема NOTCOIN – це всередині екосистеми TON, але буде і своя екосистема. Загалом хочу вам нагадати і сказати про те, що NOT як додаток він загалом не зникне, але переродиться ось цей додаток і будуть нові шляхи взаємодії. Загалом через тиждень обіцяють нам анонс. Також на рахунок скінів великою ймовірністю вони будуть перероблені в NFT.
Найрідкісніший буде панк і найпоширеніша буде піца. Загалом лістинг 100% буде 20 квітня. І адмін сказав, що все тільки починається. І також на рахунок бірж я виставляв в своєму телеграм-каналі, на яких біржах може бути лістинг. Підтвердженою зараз є поки біржа OKX. Посилання на біржу OKX буде в описі. Обов'язково реєструйтеся туди і вводьте мій код. Я думаю, поки це основне, що я мав вам розповісти. Я надіюсь, ви багато з цього не знали. А якщо і знали, можливо, хоч щось почули нове. Загалом це вся інформація, яка є на сьогоднішній день про NOTCOIN. Лістинг буде 20 квітня, це остаточно. Про це я робив відповідний пост в своєму телеграм-каналі. І загалом це все, що я вам хотів розказати. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!